Усім привіт! Знаєте, чого ми сьогодні проводимо наш вебінар? З нами Bohdan Rohovenko, наш офіційний магазин і топова зарядна станція EcoFlow DELTA два. Саме ця зарядна станція на сьогоднішній день входить в топ продажів взагалі по Україні. І сьогодні ми про неї проговоримо разом з Богданом. А чому ж вона така, е, ну, всі, чому її всі хочуть? От як ти думаєш, от, на твою думку, чому це сама затребувана станція на сьогоднішній день в Україні?
Привіт, Сергій.
Да, привіт.
Е, Хочу тебе трошки виправити. Е, Ця зарядна станція DELTA два, вона не популярна зараз, вона популярна була завжди. DELTA два – це постійний бестселер по продажу. Найбільша кількість проданих станцій EcoFlow – це DELTA два. А чому, е, ти спитаєш? Я вважаю, по-перше, що це е, ідеальний баланс. Ідеальний баланс потужності, тобто можливості, які прилади підключити до цієї станції, і мобільності цієї станції. Тому що її вага дозволяє е, з легкістю її як і хлопцям носити, дівчатам, е, а також е, для батьків своїх е, придбати.
Так.
Тобто в неї вага близько дванадцяти кілограм, це насправді те, що можна завжди взяти з собою, і при цьому її потужність один і вісім кіловат.
А це, до речі, сама найвища пропорція, якщо брати ємність, потужність серед усіх зарядних станцій.
Так, дійсно. І один і вісім кіловат – це можливість підключати, та, мабуть, всіх пристроїв вдома. А найбільших споживачів по типу чайник або мікрохвильовка. Тут в допомогу функція X-Boost, яка дозволяє ось такі нагрівальні прилади використовувати з потужністю до два і чотири кіловати. Так, у вас вода буде в чайнику трошки довше нагріватися по часу, але все буде успішно працювати і ви...
Ну, трошки довше, це на тридцять секунд або на хвилину, тобто це, це не так багато і не так довго.
Так, дійсно, це не так суттєво, але ви завжди можете собі дозволити склянку гарячого, гарячого чаю, да, або кубок кави будь-де, по суті.
Кипяточок.
Тому я вважаю, що це основні причини, чому DELTA два е, найбільш популярна станція. Тому що потужність, вага і ціна.
Ну і ти знаєш, у нас є невеличкий ролик, презентація DELTA два. Я пропоную, хоч і модель вже досить тривалий час продається в Україні, але може хтось щось про неї ще не знає. Давайте подивимось відео, і ви точно трошки більше про неї дізнаєтесь.
Ну, ось така коротка презентація, але я все-таки би нагадав, мабуть, нашим глядачам про те, які основні от характеристики. Ми з тобою вже проговорили так трохи, да, на початку, але давай так. Ємність нашої станції тисяча двадцять чотири вати. Потужність постійна, яку вона може видавати, складає тисячу вісімсот ват або один і вісім кіловат. Пікова потужність, яка на кілька секунд може заживити якісь пристрої, яким потрібно от саме пікове споживання, такі як насоси або, можливо, холодильник дуже великий, або кілька холодильників, вона складає два і сім кіловата. А от за допомогою X-Boost, про те, що ти говорив на самому початку, ми можемо під'єднати пристрої, які споживають до два і чотири кіловата енергії. Сонячна панель. Сонячна панель сюди ми можемо під'єднати одну на п'ятсот ват або декілька на двісті, на двісті п'ятдесят ват. Тобто, поєднавши їх між собою, можемо підключити до нашої зарядної станції. Що дуже важливо, і в порівнянні, до речі, з минулою дельтою, з дельтою першої серії, туди ми не могли під'єднати додатковий акумулятор, а сюди ми вже, як бачите, можемо це зробити. Тобто під'єднання одного додаткового акумулятора. Таким чином збільшуємо єдність або ємність або до двох кіловат, або до трьох кіловат, якщо ми візьмемо додаткову батарею від Delta два Max. Я не зовсім, звичайно, чесно скажу, от полюбляю з'єднувати один кіловат плюс два кіловати додаткової батареї, тому що має бути пропорційне все-таки використання енергії. Я б радив використовувати один плюс акумулятор до Delta два, який спеціально, в принципі, для неї і розроблявся. Але якщо у вас немає іншої можливості і потрібно ще більше енергії, тоді можна це зробити. І взагалі заряджати нашу Delta два ми можемо від мережі, і це всього лише трохи більше години до ста відсотків від нуля. Від сонця п'ятсот ват, як я вже і сказав, сонячна панелька, від нашого розумного генератора газ-бензинового, і це теж десь буде приблизно за один,
Трошки більше години.
Трошки більше години так само, трошки більше години. А нещодавно з'явилася нова можливість у нас заряджати DELTA два, як я показував в нашому, на нашому YouTube-каналі, від мультичарджера в автомобілі. І скажу чесно, я був здивований, адже всього лише, поки ми доїхали від С Т О до нашої роботи, а це там склало сорок п'ять хвилин, ми зарядили цю зарядну станцію на вісімдесят відсотків. Тобто так само, трохи більше, ніж за годину, від нуля до ста просто у вашому автомобілі. Звичайно, можна робити це і через прикурювач, якщо у вас немає мультичарджера, але через прикурювач, який видає максимум сто ват, ця зарядна станція буде заряджатися аж десять годин. Ну, навіщо так довго чекати? Хоча, якщо ваша подорож досить тривала, а, а мультичарджера у вас немає, то, звичайно, можна заряджати і просто через звичайний прикурювач. Тому ось такі варіанти зарядки в нас є. І не знаю, давай, може, розкажи трохи про виходи, які є, тобто, що ми можемо живити, бо як її заряджати, ми вже сказали.
Е, так, дійсно, давай поглянемо, як і на всіх, в принципі, зарядних станціях EcoFlow. Е, перше, що вас зустрічає, це екран, на якому зліва направо буде відображено час роботи для живлення приладів або час зарядки самої станції.
Так,
Посередині у нас, е, посередині у нас е, показник рівню заряду станції, скільки, наскільки вона зараз заряджена. І справа зверху у нас input, це скільки станція споживає з мережі, від сонця, від генератора або від автомобіля для зарядки. І розраховується час зарядки. І знизу output, це скільки споживають прилади, які зараз підключені до станції безпосередньо. Нижче, якщо ми побачимо, у нас є блок виходів постійного струму. Це два вихід, виходи Type A U S B, два виходи U S B швидка зарядка Fast Charge і два виходи U S B Type-C з максимальною швидкою заря-, швидкістю зарядки сто ват. Чудово підходить для підключення ноутбуків, які підтримують Type-C роз'єм, швидку зарядку. Можна використовувати з собою, брати обладнання без додаткових там блоків живлення і всього іншого.
І, і, і от на цьому я хотів би, да, теж зупинитися, тому що я дуже багато бачив відео в інтернеті, де користувачі, ну, викладають відео, як вони використовують, і вони беруть пристрій зарядний в двісті двадцять позаду, а від нього заряджають свій телефон або вставляють в ноутбук. А, чи можна так робити? Так, звичайно, можна, але ви маєте розуміти, що відбувається два перетворення. Перше перетворення із зарядної станції на двісті двадцять на вихід до вашого блочка, а потім в блочку ще йде знову ж таки перетворення вже до вашого телефону, а до вашого, або до вашого ноутбуку. Ну це не зовсім правильно. Тобто можна просто взяти кабель, вставити їх у ці е, наші е, виходи І тоді використання а, зарядної станції разом з вашими приладами буде набагато довше. Тобто не буде оцих от перетворень, незрозумілих втрат енергії, коефіцієнти корисної дії не потрібно. Якщо у вас є ноутбук, MacBook, якщо у вас є телефон, кабель взяли і просто на вихід Type-C або ю ес бі, і все у вас чудово працює. І надовше вистачить. Вибач.
Е, Так, дійсно, все правильно. Якщо ваші прилади підтримують ж- зарядку через такий роз'єм U S B напряму, то використовуйте це набагато доцільніше і менше витрачається заряд акумулятора е, на перетворення. Тобто вам банально вистачить е, заряду станції на більш е, тривалий час. Е, В самому низу ми бачимо кнопку вімкнення-вимкнення станції. Е, Збоку, так як Сергій, ти вже казав, у нас тут є роз'єм X T сто п'ятдесят. Він підходить для того, щоб підключити через цей роз'єм додаткову батарею, тим самим збільшити ємність в два рази. А, Також через цей бо- е, роз'єм X T сто п'ятдесят підключається до станції розумний генератор від EcoFlow, або такі пристрої, як альтернатор зарядка від автомобіля, або е, PowerStream, який е, теж у нас був в попередніх роликах. Це прилад, який дозволяє від сонця енергію зразу накопичувати в станцію або видавати вашу домашню мережу. Е, Позаду станції ми можемо побачити, що у нас тут під верхньою кришечкою окремо знаходяться роз'єми, які слугують для зарядки самої станції. Це роз'єм X T сто, е,
ікс ті шістдесят.
X T шістдесят.
ікс ті шістдесят, типу.
Е, Позаду під кришечкою у нас знаходиться роз'єм X T шістдесят для зарядки від сонячних панелей або від автомобіля. Далі роз'єм е, змінний струм е, в комплекті кабель для зарядки станції від звичайної мережі. Е, І справа тепловий запобіжник в разі перенавантаження під час зарядки. Е, Трошки нижче у нас доступні чотири розетки, це виходи змінного струму. Е, Ви можете використовувати і дуже, ча- е, дуже часте запитання від наших клієнтів, е, як ділиться потужність між цими розетками. Е, Тут як відповідь вам, що ви можете максимальну потужність, всю енергію зі станції відбирати там з однієї навіть розетки. Тому в вашому використанні в експлуатації нема жодної різниці, як ви підключите всі прилади окремо або через подовжувач е, всі прилади в одну розетку. Сенсу е, і різниці в цьому не- немає ніякої. Єдине, що використовуєте самі подовжувачі, які розраховані на таку потужність, Е, тобто якісні прилади.
І в самому низу у нас теж розетки вихід постійного струму. Тут у нас доступні два роз'єми три ампера максимально, це для підключення мікроелектроніки. Це може бути портативна колонка, роутер інтернет або ще якісь малопотужні прилади.
Я навіть колись бачив даже, навіть монітори, старі монітори, до них, до речі, так само, от вихід такий є.
Угу. Теж можна підключати. Да. Тобто, якщо у вас прилади, які мають характеристики там дванадцять вольт три ампера, то ви можете там підключати до цих роз'ємів. І класична розетка, як в автомобілі прикурювача. Тут головне пам'ятати, що це розетка, яка видає струм. Тобто не потрібно комплектний кабель використовувати в зворотньому порядку для того, щоб намагатися зарядити через цей роз'єм. Це розетка саме на видачу енергії. В принципі, все. Що тут ще можна додати?
Ну, я, я все-таки, да, я тобі дуже дякую, я хотів показати, не робіть як в інтернеті, робіть як треба. Взяли телефончик і через Type-C поставили його на зарядку. Ми завжди можемо побачити, скільки у нас іде споживання. Але, до речі, обов'язково натискайте, якщо ви хочете заживити ось цей верхній блок, ось цю сірочку, сіру кнопочку, вона активізує. І ми бачимо, зараз у нас піде споживання. Так, пішла зарядка. І от ми бачимо, ви бачите оці нижні цифри. Це зарядка, з якою зараз відбувається зарядка смартфона. Ну, але сьогодні ми не тільки про зарядку від Дельти два, сьогодні ми говоримо, чому ж вона насправді така а, найбільш, мабуть, все-таки продавана в Україні. До речі, якщо ви хочете дізнатися актуальну ціну на Дельту два, я дуже раджу вам, заходьте, будь ласка, на сайт EcoFlow Ukraine, на наш офіційний сайт в Україні, і там ви зможете дізнатися офіційну ціну, там ви зможете дізнатися всі технічні характеристики, скачати е, наш мануал, наш... Тобто дізнатися всю абсолютну інформацію, яка вам потрібна. Якщо вам і цього буде недостатньо, там є контактні телефони, ви можете зателефонувати, дізнатися наявність, гарантії. До речі, гарантія, про неї ми не сказали, гарантія на цю станцію складає п'ять років. п'ять років гарантії ось на цю станцію з офіційним сервісом а, в Україні. А це, погодьтесь, далеко не кожен прилад взагалі в Україні може отримати гарантію у п'ять років. Це говорить якраз про якість саме цієї станції. І я взагалі хотів би тобі сказати, що я, ну, порівнюю те, що відбувалося з Дельтою першого покоління, коли вона тільки не випустилась і приїхала в Україну. Це теж був топ, це теж був бестселер продажу.
Чому так відбувається? На мою думку, ти сказав в самому першому реченні. Це поєднання ємності, потужності і ціни. І ваги. Так, і вага. Вага теж, звичайно, грає роль. Але от поєднання ємності, потужності, ціни – це просто оптимальне рішення, яке просто зібрали у цій станції. Дельта перша була в Україні бестселером продажу навіть тоді, коли вже вийшла Дельта друга. Я скажу чесно, через кілька місяців виходить Дельта третя, і повірте, вона буде ще крутіша, ще класніша. І я переконаний, що і Дельта два, і Дельта три все буде продаватися у великій кількості.